В наявності Kia e-Niro в комплектації Prestige, випуск кінець 20-го, експлуатація з 21-го року, з люком. Оригінальний підтверджений пробіг з гарантією 77 тисяч кілометрів, батарея 64 кВт, перегнана з Німеччини без жодного підкрасу, є тепловий насос. Останнє ТО пройдено на 75 500 км, ціна 21 500, 17 легкосплавні диски на хорошій всесезонній резині, безключовий доступ на передніх дверях, автоматичне складання дзеркал, датчик сліпих зон, LED-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, європейський сертифікат, що підтверджує оригінальність пробігу, та сок батареї 100%. На 77 560 км було замінено антифриз, комбінований салон, акустика JBL, повний електропакет, декоративні накладки на педалі, амбієнт підсвітка салону, допоміжні асистенти, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, віртуальна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього виду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів передніх сидінь та керма, задній ряд сидінь, розетка на 220 вольт, доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто до клієнта в будь-яке місто.